Про цю посилку я мріяла більше декількох років. Щорічна лімітована палетка від Hourglass. Всередині мене чекала листівка із конвертом, його можна підписати, якщо ви купуєте палетку в подарунок. Цього року я вирішила придбати палетку не тільки за її наповнення, а й за дизайн, адже дизайн розробляла наша українська тату-майстриня. Я купляла палетку на офіційному сайті, в мене була можливість обрати семпл, і я обрала рідкі рум'яна. Давайте вже нарешті подивимось на цю красуню. Вона така малесенька, вона така приємна. Подивіться, які тут вдалі відтінки. Я обрала наповнення для світлої шкіри. Сюди входить дві фінішні пудри, які мають дуже класну шовковисту текстуру, один бронзер із дуже правильним відтінком, також один дуже делікатний хайлайтер і два відтінки рум'ян. Рум'яна у нас є більш рожевішому та у персиковому кольорі. Самі рефіли не дуже великі, всього 1,4 грами на кожен, але я впевнена в цій текстурі, тому що з нею ви точно не поставите пляму. Кому я рекомендую взяти все-таки цю палітру? Звичайно, в кейс візажиста, а також для самостійного використання. Мені здається, ось цей самий світлий відтінок буде просто неймовірно пасувати для всіх світленьких дівчат, тому що тут є все, що потрібно. Я вже дуже хочу протестувати цю красуню, тому чекаю на вас у наступному відео.